Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Російські військові за добу випустили по Херсонщині 441 снаряд, цілили зі ствольної артилерії та мінометів. Безплатна юридична та психологічна допомога. Чи багато херсонців звертаються та з якими проблемами? З початком повномасштабного вторгнення змінив гітару на зброю. Історія херсонського барда Івана Терешка.
Земля всіяна склом, зруйновані конструкції в офісних та житлових будинках. Це наслідки сьогоднішнього нічного обстрілу російськими військовими середмістя Херсона.
Обстрілювати цей житловий квартал почали близько третьої години. Віра Маєвська, мешканка будинку, розказує, нарахувала 4 вибухи. Між ними було 15-20 хвилин перерви. Вікна у квартирі, каже, дивом вціліли.
Я только начала дремать, и в это время началось. Сначала на крышу посыпалось, как гвозди. Я посмотрела на улицы, стало видно, как днем. Фосфорная бомба и освещала все. Я позакрывала окна, двери, вот на балкон везде, и тут началось. Я еле в себя потом пришла. Сразу такой страх, все дрожало.
З самого ранку комунальники та місцеві жителі прибирають на вулиці наслідки нічного обстрілу.
Це поки перший трактор, зараз ще й техніка під'їде. Усі здання воно, там у дворі вікна вибиті, пожежа була.
Через цей обстріл дві людини отримали поранення, розказує керівник прес-офісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Другий день поспіль обстрілюють зранку, о 3:30 знову обстріляли Херсон. Поранена жінка 56 років та чоловік 59 років. Лікарі надають допомогу.
Херсонську громаду російська армія обстріляла 16 разів, за даними міської військової адміністрації. Влучання, крім самого міста, зафіксовані у Садовому та Наддніпрянському. Також під обстрілами була Бериславщина. За інформацією начальника районної військової адміністрації Володимира Літвінова, в Одрадокам'янці через авіаційний удар пошкоджена будівля ліцею і два житлових будинки. Село російські військові обстрілювали із артилерії. Загалом, як повідомляє обласна військова адміністрація, деокуповану територію Херсонщини армія Російської Федерації обстрілювала 74 рази, випустила 441 снаряд з різних видів озброєння. Минулої доби одна людина загинула, ще восьмеро отримали поранення. Олена Ліщенко, Ольга Ляшенко, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.
Херсонець В'ячеслав розповідає, дізнався про безплатну юридичну допомогу у місті і прийшов з питання оформлення спадщини на прохання знайомої.
Как дочка может оформить недвижимость на свою маму, так как эмигрировала в Европу? И по каким-то причинам не может сюда приехать. И юрист мне все объяснил, как сделать все.
У хабі працюють юристи Євгеній Пирожок та Равіль Джанали. Говорять, щодня консультують більше 10 херсонців. Найбільше питань з відшкодування пошкодженого майна внаслідок російських обстрілів та затоплення, а також відновлення втрачених документів.
Це повністю безкоштовна юридична допомога. Ніяких коштів ми за це не беремо. Допомагаємо як можемо, тому якби хай люди, якщо є потреба в цьому, то звертаються. Так як наразі в місті Херсоні з цим є певні проблеми, і у багатьох людей немає коштів, щоб звернутися до адвокатів, до юристів і платити за це ще додаткові кошти.
З херсонцями, які виїхали з міста, юристи спілкуються телефоном і у чат-боті благодійного фонду. Окрім цього, отримати можна і психологічну допомогу, говорить психологиня Тетяна Папенчак.
Тут ми надаємо очні і онлайн консультації для херсонців, ті, хто знаходяться в місті, за містом, ті, хто виїхали, навіть звертаються на онлайн консультації. По більшості це запити саме пов'язані з війною, з підвищеною тривогою, з проявами посттравматичного стресу, але також люди звертаються і за особистими питаннями щодо побутових проблем, проблем сімей, дітей.
Щодня психологиня проводить 4-5 консультацій наживо і через онлайн-платформи. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.
15 років, але
Нас зустрічають як поважних персон. Вокзали, перони, вагони. Ми їдемо на полігони. Вчитись збивати втому ця на.
Херсонський поет і бард Іван Терешко розповідає, гітару до рук бере нечасто. Чоловік зараз військовослужбовець Збройних сил України.
Музика важлива і допомагає якось розслабитися, відволіктися, але, скажімо так, ну це десь, не знаю, послухати музику, але щоб самому, то якось було не до того. Мабуть, за весь час служби, якщо два вірша коротеньких і було якихось, то і то.
Іван каже, почав займатися музикою і писати вірші з 17 років.
Виступав я рідко, в основному це було якесь коло друзів, а от останні пару років до початку війни, то я приймав участь у вже в таких заходах поетичної шафи. Вірші вже почав писати і друкуватися в збірках поетичної шафи і в інших альманахах, то вже українською мовою.
Моя дитина 5 років каже: "Велика чорна вава в Україні. Вона спокійна, навколо вибухи, руїни. Важкі часи прийшли тепер на зміну".
Після кількох місяців окупації Іван вивіз родину з Херсона до Кривого Рогу. Сам став на облік у військкоматі. У листопаді приєднався до лав Збройних сил України.
Потрапив до Луганської тероборони. На той час вони базувалися десь на межі Луганської і Донецької областей. Там же отримав поранення в кінці січня.
Після лікування Терешко повернувся на фронт. На Херсонському напрямку, говорить, не воював. І після звільнення міста побувати там не було можливості.
У мене є друзі, є знайомі в Херсоні. Я з ними час від часу спілкуюсь. Ситуація, звісно, не дуже, але люди тримаються.
Зараз усі зусилля направлені на військову справу, а поетичне натхнення повернеться після перемоги, говорить Іван Терешко. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.